Вітаю, шановні мешканці Житомирщини! Сьогодні ми поговоримо про онлайн-сервіси, які полегшують підготовку до складання іспитів з водіння. Складання практичних іспитів для отримання посвідчення водія – одна з найпопулярніших послуг сервісних центрів МВС. В Житомирській області отримати послугу можна в трьох структурних підрозділах. Це територіальний сервісний центр 1841 в Житомирському районі село Довжик, територіальний сервісний центр 1843 у місті Коростень та територіальний сервісний центр 1844 у місті Звягель. Для того, щоб процес підготовки та складання іспиту був максимально зручним, сервісні центри МВС впровадили ряд онлайн-сервісів. Це опубліковані у вільному доступі маршрути для складання іспитів, відкрита актуальна інформація про автопарк кожного сервісного центру МВС, телеграм-бот для пошуку талонів. Важливу роль в успішності складання практичного іспиту відіграють не тільки навички керування, а й стресостійкість та знання маршруту. Ознайомлення з маршрутами для складання практичного іспиту допоможе відчути себе більш впевненим за кермом та зосередитись на водінні, відпрацювати складні ділянки, краще освоїти на практиці правила дорожнього руху на конкретній ділянці, зорієнтуватися на місцевості та зосередитись на іспиті. Кандидати у водії мають можливість онлайн ознайомитись зі схемами маршрутів для складання практичного іспиту на сайті Головного сервісного центру МВС. Маршрути погоджені з військовою державною адміністрацією. Також для водія-початківця часто є важливим авто, на якому складається іспит. Для перевірки практичних навиків водіння можливо обрати транспортний засіб сервісного центру МВС або орендувати в автошколі. Тому для зручності на офіційному веб-сайті Головного сервісного центру МВС в розділі «Послуги посвідчення водія» опубліковано повну інформацію про всі наявні автомобілі для складання практичних іспитів. Майбутні кермувальники можуть ознайомитися з цим переліком, де зазначено інформацію про марку автомобіля, рік випуску та тип коробки передач, а також в якому сервісному центрі МВС він знаходиться. Чат-бот «Талон-бот» знаходить вільні талони на складання практичного іспиту у будь-якому сервісному центрі МВС. У разі наявності талонів система автоматично надсилає повідомлення кожні 10 хвилин в Telegram.
Після отримання сповіщення про наявність вільних талонів потрібно перейти за посиланням в «Є-запис» та взяти талон на отримання послуги. Як користуватись талон-ботом? Для отримання сповіщення про наявність вільних талонів для початку необхідно перейти в талон-бот в Телеграмі. Після цього натиснути кнопку «Розпочати» та знайти талон для реєстрації на складання практичного іспиту. Далі кандидат у водії обирає категорію транспортного засобу, на якому перевірятиме навички водіння, область, в якій бажає складати практичний іспит, сервісний центр МВС. Натиснути «Так, я хочу отримати інформацію про талон» та запис доступний через сайт. Після сповіщення необхідно зайти в є-запис, зареєструватись та взяти талон на складання практичного іспиту. Звертаю увагу, що кандидати у водії одночасно може відстежувати наявні талони у 5 сервісних центрах МВС. Після успішного запису на практичний іспит в чат-боті можливо скасувати пошук та надходження сповіщень про наявні талони. Це здійснюється в головному меню кнопкою «Мої відстеження» «Зупинити бот». З початку цього року в сервісних центрах МВС в Житомирській області практичний іспит склали понад 5 тисяч разів. Більше як 1500 водіїв за результатами успішного складання іспиту отримали посвідчення водія.